Стосовно цього Тараненка, ну то так, я розумію, що є доведені факти, доконані факти, що він е, в полоні поводив себе як колаборант і е, зараз з ним попрацюють відповідні правоохоронні органи, а далі взагалі буде цікава ситуація. Я її не до кінця розумію, тому що я спілкуюсь з колаборантами, яких ми хочемо видати в Росію і які хочуть, щоб їх видали в Росію.
Угу.
Вони заповнюють відповідну форму на сайті «Хочу к своїм», що знову ж таки розроблено Службою безпеки України, Головним управлінням розвідки загально, спільно.
Так. Угу. І що, виходить, цього теж, можливо, будуть видавати
Да? Є така програма. Є така програма, і я так, ну, я так собі так щось думаю, що якщо зараз вийде, що він реально колаборант, йому буде реально світити за це там років п'ятнадцять позбавлення волі, та хоча б десять, е, яка різниця, ну, вагомий термін покарання. Він може заповнити форму на «Хочу к своїм» і знову ж, да,
і повернутися?
Прийти по обміну.
сказати, сказати, мене випадково взагалі сюди видали, да, тобто, ну, я і таку історію собі можу е- уявити, і все, що я можу сказати з цього приводу.
Ну, ну це буде взагалі. Ну, будемо спостерігати.
Тобто, коли мені пишуть, де Азов, от мені особисто пишуть коментар, де Азов, я відповідаю, де Азов. Тому що я знаю про те, де Азов в даному контексті, рівно стільки, скільки знають всі. На жаль, на превеликий, всі хочуть, щоб повернули Азов, і всі хочуть, щоб повернули будь-яких представників будь-якого підрозділу.
Угу. Так.
І я вважаю, що це, звісно, що було б непогано робити пропорційно. Тобто, от, ну, в ідеалі це ми маємо знати, з якого підрозділу скільки наших людей знаходяться в полоні, і відповідно до цього вираховувати коефіцієнт, з яким вони мають повертатися. Так, в ідеалі це має бути так, щоб для всіх було справедливо. Але це неможливо. Тому що та сторона, з якою, е, яка нам видає, вона видає хаотично і видає так, як вважає за потрібне. Тому, ну, тому ну, ну, просто ніхто не може на це впливати якимось чином. Я, принаймні, не, ну, не знаю випадків і не знаю інструментів, е, за якими можна якось впливати на цих людей.